Відносно недавно була моцна камасутра з дюбелем, з проблемами акумулятора і цифрової плати передньої. Показує заряд, навіть відсотки рухаються. При відключенні залишається включеним чи гасне? Ніби включений. Ліхтарик працює, то прикурювач, тобто короткого по батареї нема, батарея жива. Була зустрічна напруга і при спробі включення воно все тухне. Причому після того воно не вмикається. Тобто спрацьовує, напевно, захист батареї. Отже, в нас морда вроді якби ціла, батарея ціла. А тепер не хоче. А тепер взагалі не хоче. Тепер, напевно, таки... Та, і зарядка не йде тепер. Отак само мені казав власник, що зарядка не йде. Одним словом, проблема з інвертором. Розбираємо, дивимося, чи після зустрічки його витягнемо. Попереднього разу я кричав, що, напевно, хтось пробував розібрати, за-, запердолив гвинти і так далі. А хтось в коментарях писав, що в нього якийсь один гвинт заклеєний був. В два гвинта. Всі відкрутилися нормально, два верхніх гвинта, ну ніяк. Прокручується нормальна якісна викрутка і все. Один викрутив, вперся на розпер звичайною плоскою, а другий мені не йде ніяк. Зараз віддихаюсь, попробую ще раз. Як ні, то хіба ламати, там бонки і так ледве дихають, то буде не тяжко, надіюсь. Але таке враження, що два гвинта в них стоять на клею. Або туди чомусь клею дають більше, ніж на інші, тому що ось тут теж ніби якби видно сліди клею. Але відкручуються всі. Ні, не відкручуються, от якраз той, що я розпердолив, на ньому клею видно багато. Чи клею, чи бронзи, може з різьбою щось не так. Коротше, є якийсь такий момент з тими анкерами. З горем пополам розкрутив. Цю станцію точно я перший розбирав. Абсолютно всі бонки потріскані. Абсолютно всі. І ті, що легко відкручувалися, і ті, що тяжко. І ота станція не падала, то в неї таке з народження. Інвертор мене цікавить, його собі знімаю. Отак. І що ми маємо тут? Колись робив після перевантаження. Там процесор виживав, діодний міст виживав. Тут діодний міст не простий, а високочастотний, швидкий. Тобто звичайний взяти поставити не получиться. Добре, міряємо. Після зустрічки висока по жіночій статевій лінії, то без жодних сумнівів. Та, то і по гейту, і По силовій. Так, а це хто в нас такий? Тут два великих, два маленьких стоїть транзистора. Ха, нормально, такого я ще не бачив, бачите? Два в Т О двісті двадцятому корпусі. Два в Т О двісті сорок сім. Цікаво. Так, і що то лак чи ті цілі? А чого так зробили? Незрозуміло. Пробитий. І той пробитий, то лак був. Тобто шатківниця повністю. Шатківниця пішла гайту. Десь тут би мало бути на процик живлення знайти. Оце є процик. А хто його живить? Десь по конденсаторах пройтися. Тут нема короткого. Тут нема короткого. Ще тут є конденсатор, але це вже живлення драйверів, по-моєму. Ну, драйвера однозначно пішли. А що понизу? Силова. Напруги акумулятора тут точно немає. Але і короткого не видно. То є шанси, що транзистори понизу вціліли. На перший... А, ні, одне плече є. Десь, блін, лак такий товстий. Так, коротше, працюю. Треба розпаяти, розібратися, чи воно хоче жити. Трохи бентежить мене, що тут ірки двадцять один тринадцять, вони не мають гальванічної розв'язки. Ну, але по живленнях пройшовся, ніби по холодній стороні проблем немає. По холодній стороні драйверів. То, що не точно, то треба з обв'язочкою розрулити. І тоді буде ясно. І факт, в шатківниці стоять транзистори різної потужності. Тут двадцятки, а тут сороківки. З коралями і сороківки це без сумніву ті, що шаткують, шимлять, щимлять точніше. А оці перемикають полярність. Ну, очевидно, так можна. Маю на вищу напругу тут шістдесятки, ні, тут п'ятдесятки, п'ятсот вольтові, я маю шістсот п'ятдесят вольтові двадцятки. Їх вже в продажі нема, в мене ще на залишку на пару станцій знайдеться. І сороківки маю, навіть вже п'ятдесятки, шістдесятки не буду ставити, бо вже маю сороківки. Бо шістдесяток не було в продажі, то маю сороківки. Що ж, відновив по заводу, виглядає воно все добре. Станція тепер вмикається. Це дає надії. Беру відразу лампочку, але відразу включати з лампочкою, звичайно, не буду. Мало лі що. Зараз ще щось догорить або щось таке. Вмикаю двісті двадцять.
Чути характерний тріск перетворювача. Помилок немає, станція не вирубилася. Ну що ж, навантаження є, працює. Працює. Добре. Збираю, тестую на повній потужності. Хоча деталі по заводу, то проблем бути не повинно. Цей анкер моделі п'ять три п'ять і йому намазано п'ятсот ватт. По виходу всього-навсього. То значить я якийсь інший ремонтував більшої потужності, відповідно тому і схемотехніка інша. Так, вмикаю. Що я вмикаю? Вмикаю п'ятсот ватт тен зразу. Лампочку ми вже бачили, нас цікавить тен. п'ятсот ватт йому даю. Гоп. Працює. п'ятсот сорок вісім ватт показує, тобто працює з перевантаженням п'ятсот п'ятдесят. Працює з перевантаженням, питань нема. Ану йому ще двісті ватт влупимо. Попробуємо його спалити. Оп, світиться. То скільки? сімсот тягне. І виключився. Це нормально. Це захист спрацьовує. сімсот зараз знов виключиться. Так, знімаю зайве навантаження, навіть не так. Та можна і так. От зараз п'ятсот ватт, він не перезавантажується, в захист вже не йде. І відповідно знов даю додатково і знімаю зайвих п'ятсот, і він працює, вже не блимає. Тобто він тримає навіть більше, ніж йому можна. Перевантаження легкі резистивні тримає. Бережіть його від зустрічного і від імпульсних перевантажень, бо вони горять точно від А Т Х блоків живлення за Пе Еф Це-шкою. Я два рази чоловікові ремонтував. Спочатку я погано зремонтував, думали, а потім виявилося, що це йому балить блок живлення. А недавно, до речі, гібридник був, гібридничок маленький, тисячу вольт ампер, котрий теж кіловатним А Т Іксом був палений два рази. Не мучте звірушку і все буде добре. На цей раз вам повезло.